Вітаю!
Вітаю.
Радий бачити, прошу. До першої лікарні вже приєднано пологову і приїжджають народжувати навіть із Києва. Яка в цілому географія надання ваших послуг?
Так, ми маємо пацієнток, які бажають нас народжувати із Києва, із Житомира, з Хмельницького, із Харкова. Маємо зі всієї території України.
Якщо говоримо про об'єднання медичних закладів, чи не призводить це до розмивання горизонту якісного надання медичних послуг?
Ні, не призводить, але це призводить до більшої кількості технічних проблем, які треба вирішувати, щоб ця допомога надавалася якісно і своєчасно.
Наскільки складним є питання реабілітації військових?
Надзвичайно складним, враховуючи їхній моральний стан, але це питання опрацьовується нами на найвищому рівні.
Довіра пацієнтів – це головний капітал лікарні?
Однозначно на рівні разом з професіоналізмом тих, хто надає медичну допомогу.
Угу. Емпатія – це може бути ознакою фаховості?
Однозначно, але холодне серце має бути в будь-якому випадку.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Отже, у Вінницькій територіальній громаді створено вже другий кластерний медичний заклад. Нагадаємо, перший було створено на базі Вінницької міської клінічної лікарні швидкої допомоги, а вже другий утворено на базі ка ен пе Вінницька міська клінічна лікарня номер один. Мета створення – це покращення фінансових можливостей, що має призвести до більш якісного надання медичних послуг. Чи так це все відбувається, які зміни принесло об'єднання і чи на користь вони пацієнтам, говоримо сьогодні у нашій студії із директором Вінницької міської клінічної лікарні номер один Костянтином Ліваковським. Костянтине Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Роботи у вас додалось, так що дякую, що знайшли час для розмови. Отже, давайте почнемо, як кажуть наші друзі-англійці, for simple to complication, від простого до складного. Що таке кластерний заклад? У чому ідея такого об'єднання? І чи можемо ми говорити, що це все ж таки крок уперед у сфері надання медичних послуг?
Так, звичайно, це крок уперед. Якщо простими словами це виразити, це багатопрофільний лікувальний заклад, де допомога надається за максимальною кількістю медичних спеціальностей.
На сьогоднішній день яким є кластерний медичний заклад, утворений на базі лікарні номер один?
За минулий рік ми е, пройшли два об'єднання. І перед тим було підготовче об'єднання, коли стоматологія приєдналась до Вінницької багатопрофільної лікарні. Потім багатопрофільна приєдналась до Вінницької міської клінічної лікарні номер один уже з відділенням стоматології. Потім перший пологовий будинок приєднався до Вінницької міської клінічної лікарні номер один. І ми отримали от такий широкий спектр послуг від пологу, від пологів до лікування зубів.
А чи не є це додатковим навантаженням на підприємство фінансовим, логістичним, кадровим? Багато питань виникає.
Звичайно, для людей то була незамітна історія. Ми її старались такою зробити, щоб не відчули наші пацієнти якихось складнощів при об'єднанні. Але, звичайно, об'єднання закладів зі своїми колективами, зі своїми уставами, зі своїми підходами, потребами – це, звичайно, дуже складний процес, який потребує дуже багато роботи всіх служб, які стоять в основі забезпечення надання медичної допомоги.
Потребами.
Тому ми досить активно працювали, щоб це було, щоб не було збоїв, щоб люди не відчули, що стало їм не краще. Бо, як правило, об'єднання приводить до всяких перелаштувань системи всередині закладу. Але е, мушу сказати, що нам, напевно, то вдалося, бо ми об'єдналися і у нас ні одного дня не закривалось ні одне відділення. У нас не зупинявся процес надання медичної допомоги. Ми працювали в штатному режимі і всі технічні питання вирішували майже цілодобово і дуже оперативно. Дякую тому персоналу, який працює разом зі мною, своїм колегам, які допомогли мені зробити цей процес м'яким і спокійним.
Якщо для пацієнтів цей процес відбувся непомітно, для колективів медичних закладів, без сумніву, він викликав побоювання. Будь-яке об'єднання викликає розмови, які мотивуються відчасті страхом, особливо це пов'язано із можливими звільненнями. Чи вдалося зберегти колективи?
Вдалося зберегти колективи, вдалося навіть більше, вдалося перелаштувати колективи і посилити деякі служби, які раніше ми посилювали за рахунок залучення зовнішніх спеціалістів. Тепер спектр послуг у нас розширився, відповідно, є більше фахівців різних спеціальностей. Нам вдалося перелаштуватися всередині, зробити більш потужною команду, яка надає медичну допомогу. При перших об'єднаннях було скорочення мінімальне, більше ми наводили такий порядок в структурі, тобто вакантні посади, які давно були не зайняті, не використовувалися. В другому об'єднанні, коли приєднувався пологовий будинок, ми зберегли повністю колектив пологового будинку. Вважаю, що то наша перспектива, да, не сьогоднішнього часу, але колись воно відбудеться, коли пологодопомічна допомога буде потрібна в більшому об'ємі. Я на то надіюся.
У цьому процесі саме управлінський оперативний менеджмент відіграє значну роль, адже система надання послуг стала більш розгалуженою. Наскільки У цьому відношенні система управління змінилась, чи потребувала вона додаткових фахівців і в цілому, чи стала вона більш ефективною?
Кожен з закладів, які до об'єднання були, він мав свою управлінську команду. Ми в ній перерозподілили обов'язки між всіма учасниками цієї команди, сформували її так, щоб були закриті всі напрямки. І на сьогоднішній день проблем в управлінні великим закладом немає. Ми змінюємося щодень, ми оперативно реагуємо на ті, на ті потреби і вимоги, які стають перед нами щодня. Тобто не можна ще сказати, що ми зараз вже маємо той заклад, який би вважали для себе навіть взірцем і ідеальним. Ми будемо над цим працювати і, скоріше всього, це займе досить довгий час, поки ми отримаємо той результат, яким вже будемо задоволені і ми повністю відсотки, і наші пацієнти.
Окрім надання більш розгалуженої системи послуг, наскільки я розумію, об'єднання призвело до утворення таких, якщо можна так сказати, мультидисциплінарних команд фахівців, які можуть надавати послуги окремо взятому пацієнту. Наскільки це більш якісно для кожного пацієнта, який звертається?
Ну, перше, що це більш швидше точно.
Угу.
Якщо ти маєш такого фахівця в своїй структурі, в своєму штатному розписі, то для того, щоб його залучити до надання допомоги пацієнту, потрібні лічені хвилини. Якщо це фахівець з іншого лікувального закладу, для цього потрібно як мінімум години на узгодження, на приїзди, на консультації. Тому, звичайно, це все пришвидшило процес надання допомоги якісне. І, звичайно, відчуття одного колективу, коли ми працюємо один на одного як команда, і один одного має виручати, має підтримувати і допомагати, це дійсно покращує якість надання допомоги.
Ви сказали про відчуття одного колективу. Отже, колективи різних медичних установ все ж таки сприйняли це об'єднання а, як крок вперед для роботи однієї команди?
Ви дуже правильно сказали на початку, були певні побоювання.
Угу.
Кожного колективу були свої давно випрацьовані правила. Люди боялись змін цих правил, але ми вислуховували абсолютно всіх, хто хотів донести інформацію про свою думку, про своє бачення, на все реагували і зробили цей процес дійсно таким м'яким, коли колектив не відчув, що вони, в них щось змінилося, вони е, мають теж змінюватися. Воно змінюється динамічно і правильно.
Однак в умовах війни будь-яке підприємство на сьогоднішній день тим чи іншим чином відчуває проблематику відтіку кадрів і, зокрема, проблему їх заміщення. Чи є ця проблема актуальною для лікарні номер один і чи здатні ви робити конкурентноздатну пропозицію на ринку праці?
Можна сказати таким чином, проблема кваліфікованих кадрів, вона була і до війни повномасштабної. І справа тут в економіці, і ні в чому більше. Тобто люди, які мають високий кваліфікаційний рівень, вони шукають місця, де можна заробити більше грошей.
Більш того, вони частіше отримують пропозиції.
Та, і отримують частіше пропозиції для такої роботи. Але в нас дуже потужний кадровий потенціал. У нас сьогодні працює тисяча сто дев'яносто п'ять фізичних осіб. У нас достатній склад лікарів, але є напрямки, які і до війни, і під час війни залишаються дефіцитними спеціальностями, на які ми проводимо постійні конкурси з оголошеннями їх в центрах зайнятості, в Фейсбуці. Всіма можливими шляхами ми намагаємося до себе залучити кваліфікований персонал. Чи конкурентні ми? Конкурентні, але не до такого рівня, як би нам хотілося. Тобто амбіції зарплатні в нашого колективу більші, чим сьогодні ми маємо можливість їм, їх забезпечити. Але ми в надії, в постійному, постійних динамічних змінах для того, щоб розширити ще більше е, свої послуги, їхню кількість і якість, і щоб договори з Національною службою здоров'я стали ще більш економічно нам вигідними.
В цілому, утворення кластерних медичних закладів, воно призводить до покращення фінансування, до акумуляції коштів. І чи можете ви залучати якісь інші а, джерела фінансування, ніж фінансування бюджетів?
Можемо, звичайно, це є платні послуги, але у нас їх в дійсності мінімум. Ми є комунальним лікувальним закладом. Ми маємо підтримку Вінницької міської ради в тих питаннях, де ми не можемо себе забезпечити по-іншому. І ми намагаємося не перетворюватись в підприємство, яке буде позиціонуватися як підприємство, що надає більшість платних послуг. Навпаки, ми все-таки підприємство комунальне і ми хочемо надавати більше безкоштовних послуг. Для цього співпрацюємо з Національною службою здоров'я України, намагаємося і виконуємо їхні вимоги, за рахунок чого збільшується фінансування з року в рік. Кожен рік ми йдемо з плюсом по фінансуванню. Вони змінюють умови, ми змінюємося знов. Ми е, виконуємо нові вимоги, знов це динамічно.
Це такий динамічний процес.
На сьогоднішній день так, розвиток любого медичного підприємства – це справді дуже динамічний процес, в якому не можна зупинятися не на хвилину. Треба оглядатися, кожен день аналізувати, і тоді будемо на плаву однозначно.
Чи є у вас можливість а, вести діалог із міжнародними партнерами, залучати міжнародну допомогу, і чи достатньо вона?
Е, достатня вона. Є навіть моменти, де ми е, відмовляємося, не приймаємо участі, враховуючи, що ми повністю забезпечені.
Забезпечені.
Тобто пропозицій на сьогодні багато. І з початку війни їх справді стало дуже багато, люди хочуть допомагати, міжнародні фонди хочуть допомагати, Міністерство охорони здоров'я хоче допомагати. Для прикладу, от зараз отримали два генератори потужних від Міністерства охорони здоров'я. Це, ну, серйозна допомога. Вінницька міська рада закупила апарат комп'ютерної томографії. Це серйозна інвестиція в розвиток нашого підприємства, яка дозволить покращити надання медичної допомоги з однієї сторони, підніме наш рейтинг з іншої сторони. І від цього, від цього збільшення послуг ми знов підемо, я надіюсь, з плюсом у наступний рік по Національній службі здоров'я України.
Якщо ви вже згадали про генератори, не можу не запитати в цілому, у разі блекауту, наскільки довго зможе працювати лікарня, особливо пологовий будинок?
Насправді складно от сказати точну кількість годин, які ми зможемо пропрацювати в разі повного блекауту, але в надії і в наших планах і перспективах, що ми будемо працювати без зупинки. Тобто потужності для забезпечення нас світлом, генераторних потужностей у нас вистачить. І, надіюсь, вистачить паливно-мастильних матеріалів. Ми їх теж закуповуємо і маємо в резерві на декількох заправних станціях для того, щоб могти поповнювати цей запас. От саме від логістики паливно-мастильних буде залежати, наскільки довго. Надіюсь, що так не відбудеться, але ми готуємося до того, щоб могти бути максимально стійкими на період відключення світла.
Питання безпеки пацієнтів, питання безпеки медичного персоналу все ще залишається питанням номер один. Чи достатньо безпечно у Вінницькій міській клінічній лікарні номер один, зокрема у пологовому?
Безпечно в межах нашої лікарні перебувати пацієнтам однозначно, але ну, сама фраза так звучить. Зараз не можна знайти місце, де може бути безпечно стовідсотково.
Стовідсотково. Це правда.
Але ми працюємо над тим, пологовому взагалі гарно організоване місце, де ми можемо укриватися і надавати допомогу. В інших корпусах лікарні також є спеціально відведені місця, є найпростіші укриття, де є все необхідне для того, щоб перечекати загрозу. Е, і все ж таки хочеться надіятися, що нам не доведеться ним скористатися.
Ви вже сказали про міжнародну підтримку і, зокрема, не лише про міжнародну підтримку, і про підтримку Вінницької міської територіальної громади щодо устаткування. Останніми роками, тим більше ці два роки, це два роки повномасштабного вторгнення, чи можна говорити про те, що система діагностики захворювань в лікарні покращилась? І взагалі це питання номер один.
Ну, питання номер один – діагностика і лікування як комплекс. Mm-hmm. Не просто діагностика, треба зорієнтувати потім пацієнта, що з цим робити, і як цьому, як це лікувати, і як далі, далі рухатися в доволі такий непростий склад. В плані діагностики тих хвороб, які ми лікуємо, за якими напрямками працює наша лікарня, ми забезпечені повністю, майже. Не вистачає важкого обладнання, такого як ка те, ем ер те. ка те ми вже придбали, надіюсь, до осені воно запрацює. Це теж складний дуже процес і підготовчий ліцензії, і всі інші персонал. Ми цим зараз займаємося. Сам не вірю, що в цьому році ще можливо, звісно, закупити ем ер те, але ми співпрацюємо з приватними компаніями по договору, які знаходяться фізично поруч з нашою територією і можуть надавати такі послуги. Ми з ними співпрацюємо, оплачуємо і все для наших пацієнтів забезпечуємо.
Мені здається, у будь-якій лікарні поліклініка – це перша така, це перше відділення, куди звертаються всі пацієнти. Наскільки ефективна його робота сьогодні стосовно запису пацієнтів, прийому пацієнтів, чи можливо це робити онлайн, чи легко потрапити до лікаря?
Насправді так, це непроста історія. Справа в тому, що ми отримали фактично три місця надання послуг амбулаторних. Тобто, ну так, простими словами, три поліклініки. Одна з них була в районній бувшій лікарні, наша фактично перша і плюс жіноча консультація першого пологового будинку. Зараз ми намагаємося цю службу зробити також службою з одним початком, бо вона має одну місію і одну мету, і одну ціль. Ми організували кол-центр, в якому працюють чотири оператора постійних і п'ятий, який обслуговує сайт. Ми отримуємо щодня, так на секунду, тисячу двісті — тисячу триста дзвінків. У нас було достатньо багато критики і скарг з приводу неможливості записатися на прийом. Ми зробили ці вимушені міри, створили кол-центр, дозволили писати реєстратурам, розводили потоки, щоб не вистраювати людей в величезні черги біля одного реєстратора. Зараз фактично працює дванадцять мобільних ліній, працює чотири лінії стаціонарних, плюс кожна рецепція в кожній частині поліклініки також робить запис тих, хто прийшов уже на рецепцію. На сьогоднішній день зняли проблему дозвону. Вона була, ми на неї реагували, не все просто було технічно. Є години пік, коли всі намагаються дозвонитися, і в ці години десять операторів не вистачить, щоб обслуговувати. Ми записали звернення, яке звучить в кол-центрі, ми людей направляємо. Коли дзвонити, як треба почекати, що не треба класти трубку і перезванювати, у вас її все одно візьмуть. Ми багато зробили таких технічних штук, і в нас сьогодні питання знялося. Uh-huh. От уже черга не стоїть в реєстратурі, така, як стояла, ну, ще два тижні назад.
А що показав цей тестовий варіант? Коли ці години пік, а коли краще дзвонити?
З вось-, з восьмої по дванадцяту намагаються дозвонитися всі. Потім іде з, потім тихо, десь години до другої, третьої, потім друга серія mm-hmm. до шостої. Зараз кол-центр справляється
Тобто саме з восьмої до дванадцятої е, і дзвонити по п'ять разів е, не потрібно.
пік. Так, треба чекати на лінії. Якщо всі оператори зайняті, дванадцять аб...
Дзвінок все, все одно врахований,
Так, так, і дванадцять абонентів одночасно можуть перебувати на лінії. Просто питання часу, коли візьмуть саме дванадцятого, залежить також від тих, хто телефонує. Хтось задає два питання, хтось задає двадцять два питання, і оператор має на все відповісти.
але оператор має відповісти на всі.
Тому час очікування буває різний. На початках ми запустили половину потужності, він був орієнтовно сім хвилин, і це довго для людей. А зараз фактично на третій-четвертій секунді піднімаються телефони.
В ідеалі цю систему, якою ви бачите, і як вона має працювати?
Система кол-центру, яку ми зробили, ми вже її технічно довели до того, про що планували. Зараз ще об'єднаємо всі телефонні мережі трьох закладів для того, щоб з кол-центром можна було включити любе відділення для спілкування з лікуючим лікарем з приводу стану пацієнта.
Щодо строків, коли плануєте, це запрацює?
Дві неділі.
Це доволі швидко.
Стараємося.
Костянтин Сергійович, часу у нас залишається не так багато, але все ж таки хочу запитати про розвиток підприємства під час війни. Ви орієнтуєтесь на довгострокову стратегію? Це, чи все ж таки це операційний менеджмент тут і зараз, реагування на поточні виклики?
Звичайно, загальна стратегія вона є. Вона і була. І вона потребує значних матеріальних ресурсів, значного часу і дуже багато роботи. Ми її нікуди не сховали. Ми її повільно, не дивлячись на повномасштабне вторгнення і певні питання з ресурсом, саме матеріальним, ми її намагаємося далі реалізовувати. Вже не тими темпами, які були нами узгоджені і для нас прийнятними до війни, але ми все-таки працюємо над покращенням нашої матеріально-технічної бази повільно, але впевнено. Звичайно, зараз час, коли треба оперативно реагувати сьогодні на сьогодні, думати про завтра і мріяти, що наступить післязавтра мирне, коли ми знову повернемося до великих стратегічних планів.
Костянтин Сергійович, я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час, дякую за вашу роботу і роботу вашого колективу.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.